Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розв'яжемо варіант ен ем те. Перше завдання. Треба обчислити довжину основи рівнобедреного трикутника. У нас е, рівнобедрений трикутник, бічна сторона дванадцять, а периметр дорівнює сорок. Якщо бічна сторона дорівнює дванадцять, то у нього дві, значить, сторони рівні. Так, прямокутному трикутнику, ось такий у нього дві сторони рівні. І третя сторона, третю сторону позначили через С. І ми з вами можемо знайти С як сорок мінус дванадцять мінус дванадцять, це у нас буде дорівнювати шістнадцять. Відповідь правильна Д. Друга задача, треба корінь із двадцяти помножити на корінь четвертого степеня із двадцяти п'яти. Нам треба з вами зробити е, корені однакові, тому ми з вами корінь четвертого степеня розписуємо ось так, два на два, а тут двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. І нагадаю, за властивостями коренів, якщо у нас тут однакові числа, то ми можемо розділити на два, і тут у нас вийде, тут залишиться п'ять, а тут корінь квадратний. Тому виходить корінь із двадцяти на корінь із п'яти, це у нас буде сто, і відповідь у нас з вами виходить десять. В другому завданні відповідь десять. Наступне завдання: в прямокутній системі координат треба обчислити ось площу такої трапеції. Для обчислення площі трапеції ми з вами використовуємо відповідну формулу для площі трапеції: півсума основ помножити на висоту. Ми з вами довжини основ визначаємо за клітинками. Ось отут та отут ви бачите. А Д у нас дорівнює шість, Б С у нас з вами дорівнює три. Висоту ми ось так проводимо. Ось так. І тут у нас виходить, що висота у нас з вами дорівнює, висота у нас дорівнює шість. І, відповідно, у нас тепер обчислюємо площу. шість плюс три розділити на два і ще помножити на шість. Таким чином, у нас тут з вами площа трапеції у нас з вами дорівнює двадцять сім. Наступне завдання: треба вказати число, що є розв'язком ось цієї нерівності. В чому родзинка цієї нерівності? Тут у нас е, перед е, многочленом х плюс один стоїть вираз одна третя мінус одна друга. Цей вираз від'ємний, ми просто на нього ділимо, але нагадаю, що якщо у нас з вами нерівність ділиться на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. В даному випадку було більше нуля, тепер менше нуля.
Тому, коли ми ділимо, у нас, звісно, оцей множник пропадає, коли ми на нього ділимо, але знак нерівності буде х плюс один менше нуля, або коли ми переносимо ось сюди одиницю, х менше мінус один. Тому у нас відповідь b мінус один. Наступне, прямокутній системі координат треба вказати можливі координати вектора О Н. Що ми з вами тут бачимо для вектора нашого О Н? Ми тут з вами бачимо, що цей вектор у нас, у нього не змінюються координати за осю аплікат та за осю вісю х, тому, а змінюються за y. Тому я нагадаю, що координати вектора у нас обчислюються кінцево від початкової координати. Відповідно, якщо х та z координати не змінюються, то змінюється тільки y. Як вона змінюється? Ми бачимо, що тут вона збільшується, тому різниця буде, відповідно, додатне число. Тому із, ось тут у нас із можливих варіантів у нас правильна відповідь Б нуль чотири нуль. Тобто по х не було, не було змін, по z не було змін, а за y у нас на чотири більше так стало, і тому вектор нуль чотири нуль. Наступне завдання: треба визначити всі точки локального мінімуму цієї функції. У нас локальний мінімум, нагадаю, функції тоді, коли у нас відбувалося спадання, потім стало зростання. Тут у нас з вами цій умові відповідає точка з координатою два. Тому правильна відповідь Г два. Наступне завдання в геометричній прогресії відомо перший та другий член два і шість, і треба визначити четвертий член. Для того, щоб визначити четвертий член, ми використовуємося формулою для n-того члена геометричної прогресії. Нагадаю, B n дорівнює B один на q в степені n мінус один. У цій формулі у нас з вами в задачі немає Q, але у нас з вами є B два та B один. Q ми можемо знайти як B два розділити на B один. У нас дорівнює три. Тепер оце Q ми можемо з вами підставити в формулу. Таким чином B один два дорівнює Q. У нас три і чотири мінус один – це три в третьому степені. два на двадцять сім у нас виходить відповідь п'ятдесят чотири. Далі, наступна задача, які з наведених тверджень є правильно. Точка перетину довільних хорд одного кола є його центр. Це неправильна відповідь. Паралельні хорди кола мають однакову довжину. Це відповідь також неправильна. А ось рівні хорди одного кола рівно віддалені від е, його центра, це відповідь правильна. Тому правильна тут відповідь Б лише три.
Наступне завдання – встановити відповідність, так? Е, і тут у нас треба встановити ось таку відповідність е, на координатній прямій, координату якого є значення цього виразу за а дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, ось оці вирази, які у нас з вами е, в лівій частині, ми туди з вами будемо підставляти нуль цілих п'ять десятих. Підставляємо. Перший вираз а мінус два з половиною, нуль цілих п'ять десятих мінус два з половиною. Тут у нас буде мінус два з половиною і модуль мінус два з половиною, і модуль, вибачте, модуль мінус два, і відповідно модуль мінус два у нас дорівнює два. Відповідно, там у нас на нашому малюнку це у нас з вами дорівнює точка П. Далі, нуль цілих п'ять десятих в нульовому степені, це буде одиниця, і одиниця у нас, відповідно, точка N. Далі, логарифм нуль цілих п'ять десятих за основою два. Ми з вами нуль цілих п'ять десятих представляємо як це одна друга, або у нас з вами два в мінус першому степені. Мінус перший степень у нас йде ось сюди, за властивості логарифма лог два два це одиниця, і тому відповідь мінус один. Дивимося на нашу координатну пряму, у нас в точці мінус один відповідає відповідно точка L. Наступне завдання – встановити треба відповідність між функцією та властивістю для цієї графіка. Перше завдання, перша функція у нас з вами ось така, я нагадаю, гіпербола, ось так вона себе поводить. Ну і що ми можемо з цих тверджень, які в нас з вами є? Для гіперболи у нас з вами не перетинає вісь Х, як бачите. Вона і вісь Y не перетинає, але ми обираємо відповідь не перетинає вісь Х. Друга функція у нас тут з вами синус х. Синус х. І для синуса х, якщо ми побудуємо графік нашої параболи х мінус один, ось отак, отак ми побудуємо, побудували ми частину графіка х мінус y дорівнює синус х, це у нас червоний графік, ось у нас синус х, так? І побудували ми з вами параболу, яка зсунута на одиницю вправо. І виходить, що отак, якщо будувати раз, два, то ми з вами отримаємо, що в двох точках у нас перетин нашої тригонометричної функції та функції х мінус один в квадраті. Тому правильна відповідь В. А ось для третього завдання тут у нас цікава така ситуація. Згідно цього завдання, ось які в нас є, тут підходить одразу дві відповіді. По-перше, через те, що логарифм одиниці дорівнює нулю, наш з вами логарифм, ось вона логарифмічна наша функція червона, вона перетинає ось у цій точці, бачите?
Ось вона тут перетинає. Тобто для неї тут і В, але одночасно ще і е, у нас виходить, що дві точки перетину. Так? Тому тут для цього випадку у нас підходить і Б, і В. Тому так можна записати в третьому Б в дужках В. Так? Е, у нас перетинає вісь х точки з абсцисою один і е, двічі перетинає графік функції х мінус один в квадраті. Далі, наступне завдання. Е, у нас на більшій основі А Д рівнобічної трапеції А Б С Д вибрано точку О, так що Б О паралельно С Д, С О висота. Ну і е, у нас є довжина відрізків Б С дорівнює шість, С Д дорівнює десять. І треба добра, у нас встановити знову ж таки відповідність. Нам тут з вами ось такий у нас з вами є малюнок. І з цього малюнку у нас з вами треба знайти О Д. Ось перше те, що нам з вами треба знайти О Д. Одразу звертаю вашу увагу, що в паралелограмі О Б С Д у нас з вами, бачите, О Б дорівнює Б С. Далі треба знайти С О. С О ми будемо знаходити зараз за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника. І треба ще знайти середню лінію трапеції А Б С Д. У нас з вами одна основа є. Нагадаю, що середня лінія дорівнює півсумі основ, тому треба ще е, знайти іншу другу основу і потім знайти відповідно середню лінію. Перейдемо до розв'язку. Перший у нас з вами перший відрізок, який з вами треба знайти, О Д. Відрізок О Д дорівнює відрізку Б С, і це у нас дорівнює шість, ви бачите. Відповідно, Б С та О Д у нас з вами дорівнюють шість. Далі, трикутнику С О Д у нас з вами С О в квадраті плюс О Д в квадраті дорівнює С Д квадрат. За теоремою Піфагора, ви бачите, ось тут С Д О у нас з вами С О в квадраті плюс О Д в квадраті дорівнює С Д в квадраті. С О за теоремою Піфагора знаходимо катет, буде десять в квадраті мінус шість в квадраті. Таким чином сто мінус тридцять шість це буде шістдесят чотири, корінь шістдесят чотири дорівнює вісім. Далі треба знайти середню лінію. Нагадаю, що середня лінія це дорівнює півсуми основ. І ось тут дивіться, ситуація у нас з вами така. Якщо ми проведемо цей відрізок, то ми з вами побачимо, що у нас е, наше, знайдемо А О, щоб знайти А Д. Так? А О у нас, е, дивіться, е, яка ситуація. У нас оце був паралелограм, отут ви бачите по шість, і тут у нас також е, С О, це у нас з вами була висота. Тому і тут в паралелограмі також оці сторони, ця сторона у нас дорівнює десять, і тут у нас рівнобедрений трикутник також дорівнює десять. Таким чином, висота в цьому, висота в рівнобедреному трикутнику у нас є медіані. У нас дорівнює медіані. І тому ось у нас а, наша Оця сторона А О, вона складається з двох відрізків, оцього відрізка та оцього відрізка. І ці відрізки рівні. Але оцей відрізочок, ви бачите, оцей відрізок, він дорівнює шість, він дорівнює B C. Тому і оцей відрізочок також дорівнює шість. Тому А О у нас з вами дорівнює два B C і А О у нас дорівнює з вами дванадцять. Для того, щоб знайти А Д, нам треба оцей відрізок, який тепер великий, оцей великий А О дванадцять, додати ще відрізок О Д, який дорівнює шість, і отримаємо вісімнадцять. Далі ще треба знайти середню лінію, вісімнадцять плюс шість розділити на два. Середня лінія дорівнює дванадцять. Далі, дев'ятнадцяте завдання, треба, є ось такі функції первісними, і графік функції, треба знайти графік функції, який проходить через точку мінус один, нуль. Нагадаю вам, що таке первісні. Первісні – це якщо ось є якась одна первісна, так, інша, ось, оце все сімейство ось таке первісних. І тому воно записується ось так, F X плюс C, так, плюс додаємо певну, певне додаємо значення. Тому, зважаючи на це, зовнішній вигляд функції G X, так, вона у нас буде набувати вигляду G X, тобто така ж сама, як F X, чотири ікс мінус кубі мінус три ікс квадрат плюс дев'ять, але додаючи інше число c. Тому виходить чотири ікс третьому мінус три ікс квадраті плюс c. І таким чином ми, наша тепер задача знайти значення c при умові, що у нас точка мінус один, нуль. Так? Ми мінус один, ми підставляємо замість х, ви бачите ось сюди та сюди. Замість нуля ми підставляємо, замість y ми підставляємо нуль в ліву частину. Отримаємо чотири на мінус один в кубі, мінус три на мінус один в квадраті плюс c. Таким чином, тут у нас виходить мінус чотири, потім у нас виходить мінус три плюс c. Таким чином, це у нас тут з вами нуль дорівнює мінус сім плюс c, і це дорівнює сім. Таким чином, і нам ще з вами за умову задачі треба було знайти g в один. Таким чином, замість х підставимо один, буде чотири на один в кубі, мінус три на один в квадраті плюс сім. Обчислюємо чотири мінус три плюс сім. Виходить чотири мінус три – один, плюс сім дорівнює вісім. Таким чином, відповідь у нас з вами вісім.
Осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутник, треба визначити об'єм конуса. Я нагадаю, що для того, щоб знайти об'єм конуса, у нас з вами формула одна третя пі ар квадрат h. Осьовий переріз у нас рівносторонній трикутник, і у нас з вами е, площа рівностороннього трикутника, е, формула а квадрат корінь із трьох розділити на чотири, де а це сторона трикутника. За умовою задачі у нас з вами двадцять сім корінь із трьох. Підставляємо на а квадрат корінь із трьох розділити на чотири. І тут у нас виходить двадцять, а квадрат буде дорівнювати із формули, з якої ми знайшли. Ось тут у нас двадцять сім корінь із трьох дорівнює а квадрат корінь із трьох на чотири. І а квадрат у нас буде дорівнювати двадцять сім корінь із трьох розділити на корінь із трьох плюс чотири. Таким чином, у нас з вами виходить двадцять сім корінь із трьох на корінь із трьох дорівнює сто вісім. Так? І а квадрат дорівнює двадцять сім розділити на корінь із трьох і чотири, це у нас з вами дорівнює сто вісім. І а у нас з вами буде дорівнювати шість на корінь із трьох. Далі, я тут розпишу вам окремо корінь, як ми отримали шість на корінь із трьох, сто вісім. Тут у нас виходить тридцять шість на три, і тут у нас шість на корінь із трьох виходить. Далі розглянемо у нас трикутник А О С, оцей. Трикутнику А О С нам треба знайти а, висоту. Трикутнику А О С А О у нас дорівнює одній другій А. Що таке одна друга А? У нас А було дорівнює шість на корінь із трьох і три на корінь із трьох. Так? Розділили на два. Тепер нам треба знайти е, О С, і тому ми знаходимо з тангенса. Тангенс е, А у нас з вами дорівнює О С розділити на А О. Таким чином, з цієї рівності О С ми можемо знайти як три на корінь із трьох, це у нас А О, і ще помножити на тангенс шістдесяти градусів це у нас корінь із трьох. три на корінь із трьох, три на три дорівнює дев'ять. Ну, ми з вами отримали все, що нам було потрібно. Таким чином, у нас виходить об'єм дорівнює одна третя пі, три корінь із трьох, і все це в квадраті, і помножити на дев'ять. Таким чином, пі у нас залишається, двадцять сім розділити на три це буде дев'ять, і тому остаточна відповідь у нас з вами вісімдесят один пі. Наступна задача. В фінал творчого конкурсу вийшли п'ять співаків і дванадцять музичних груп, і планують залучити одного співака і дві музичні групи. Ну, співаків у нас з вами п'ять, тому п'ять варіантів. І вибір, це ж вибір залежить музичних груп і також і від співаків, тому у нас правило множення працює, нам треба за комбінацією обрати два, дві музичні групи з дванадцяти. У нас комбінації тут спрацьовують. І тому ми тут використовуємо формулу для комбінацій дванадцять факторіал на два факторіал на десять факторіал. дванадцять факторіал ми можемо з вами розписати як десять факторіал на одинадцять факторіал на дванадцять. І ви бачите, що після скорочення у нас ось десять факторіал і десять факторіал у нас скоротяться. Так, ось тут десять факторіал на одинадцять та на дванадцять. У нас десять факторіал скоротиться, а в чисельнику залишиться одинадцять на дванадцять. І розділити ще треба на два, два це два факторіал, і на п'ять помножити. Відповідь триста тридцять. Наступна задача – визначити додатне значення параметра, за якого один з коренів рівняння на чотири більше від іншого. У нас з вами рівняння х квадрат мінус два ем мінус два на х плюс двадцять один і е, на чотири більше від іншого. Застосуємо теорему Вієта. Сума коренів дорівнює два ем мінус два, тобто мінус b на а, у нас з вами а тут дорівнює одиниці. Так, нагадаю, теорему Вієта х один плюс х два дорівнює мінус b розділити на а. І е, добуток х один на х два у нас буде дорівнювати c розділити на а. Тому сума х один плюс х два, два ем мінус два, добуток дорівнює вільному члену двадцять один, і різниця за умовою х один мінус х два дорівнює чотири. Далі в цьому завданні що ми з вами робимо? Далі в цьому завданні ми з вами возводимо в квадрат ось тут, підносимо до квадрата ліву та праву частину.
Тут також в цьому рівнянні також в квадрат ліву і праву частину, а оце рівняння друге ми залишаємо без змін і написали його ось тут. ікс один на ікс два дорівнює двадцять один. Далі, тепер застосовуємо формули квадрата суми квадрата різниці. Нагадаю, а квадрат, нагадаю, формули а плюс b, а плюс мінус b в квадраті у нас з вами дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. І таким чином застосуємо ікс один в квадраті плюс два ікс один ікс два плюс ікс два в квадраті. Ось для цього застосували. Далі квадрат першого чотири ем квадрат мінус подвойний добуток вісім ем плюс чотири. Ось тут. І для цього тепер рівняння ікс один в квадраті мінус два ікс один на ікс два плюс ікс два в квадраті дорівнює шістнадцять. Третє рівняння переписали. Тепер дивіться, що ми з вами тут бачимо. Ми з вами бачимо, що ось у нас, ви бачите, є доданки, яких ми можемо позбутися, і тут ми з вами застосовуємо наступне. Ми тут з вами від першого рівняння, ми зараз ось від першого рівняння віднімемо друге. Перше відняли друге. Що нам це дозволить? Що нам дозволить з вами позбутися квадратів, і далі нам буде простіше розв'язувати. Бачите, тут стояло ікс один в квадраті, ікс два в квадраті, тут також. Віднімаємо від першого друге, і буде в нас ось оці дають доданки. Е, результат два ікс один мінус мінус два, це буде чотири, чотири ікс один ікс два, і відповідно праві частини також відняли, чотири ем квадрат мінус вісім ем мінус дванадцять. І переписали третє рівняння ікс один на ікс два дорівнює двадцять один. Далі, що ми з вами можемо зробити? Тепер, зважаючи на те, що ікс один на ікс два дорівнює двадцять один, ми можемо підставити це двадцять один перше рівняння. чотири на двадцять один дорівнює чотири ем квадрат мінус вісім ем мінус дванадцять. І таким чином ми після спрощень мінус вісімдесят чотири мінус дванадцять дають мінус дев'яносто шість. Сюди перенесли, так, мінус вісімдесят чотири. Далі, що ми можемо оце розділити на чотири і отримаємо ем два мінус два ем мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Квадратне рівняння. Можна це квадратне рівняння за теоремою Вієта. У нас з вами сума коренів дорівнює два, добуток коренів дорівнює мінус двадцять чотири. Підбираємо. Такі корені у нас шість та мінус чотири. шість на мінус чотири добуток якраз у нас дає мінус двадцять чотири. шість мінус чотири сума дорівнює два. І нам потрібно було обрати з наведених значень тільки додатне, у нас з вами підходить шість. Так. Таким о, чином відповідь шість. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.